У Полтаві обговорили реалізацію Закону України щодо інвентаризації житла для внутрішньо переміщених осіб. Він передбачає проведення загальної всеукраїнської загальної звірки щодо наявності нерухомого майна, яке може бути використане для проживання внутрішньо переміщених осіб.
Полтавська область є тією областю, яка взяла в роботу всі об'єкти 100% по списку Державного фонду майна. На сьогоднішній день проведено обстеження 957 об'єктів, з них лише 57 – це ті об'єкти, які можна використати для житла для внутрішньо переміщених осіб. Важливе питання почути від народних депутатів, як безпосередньо буде реалізовуватися надалі цей закон, тому що нам важливо, щоб ці об'єкти були передані в комунальну форму власності, ми мали можливість їх відремонтувати.
Присутні на заході народні депутати України, зокрема нардеп Павло Фролов, зазначив, даний закон впроваджується вже півроку.
Наша комісія розробила спеціальний закон про всеукраїнську інвентаризацію усієї нерухомості державної комунальної власності за згодою власника приватної власності і створення реєстру житла для ВПО.
Полтава стала прихистком для багатьох, зокрема мешканців Харківської та Сумської областей, зауважили на нараді. Держава активно шукає варіанти житла для переселенців, каже народний депутат України Олександр Юрченко.
Полтавська міська рада пропонує гарний проект на вулиці Лазурній для понад 2000 людей. Вартість його 1,7 мільярда. На сьогодні будемо опрацьовувати моменти залучення міжнародної допомоги, донорів для того, щоб цей проект був здійснений.
На серпень 2025 року на Полтавщині було зареєстровано понад 181 тисячу переселенців, зауважили на нараді.
Ми хочемо подивитися, які умови проживання переселенців в містах тимчасового проживання, їх близько 900 по Полтаві та області. Є питання щодо неналежних умов проживання переселенців, були виявлені в минулому році в гуртожитках.
Після наради відбулося і навчання на тему відновлення житлово-будівельної екосистеми України. Організували його для посадових осіб органів державної влади та місцевого самоврядування.
Це навчання спрямовано для того, щоб впродовж тижня представники влади могли ознайомитись з усіма питаннями, пов'язаними із житлом, починаючи від управління житловим фондом, забудови земельних ділянок, вільних земельних ділянок, планування території, урбаністики і переходячи вже до питань житлових механізмів, соціального, доступного житла, забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, різних вразливих категорій населення.
Триватиме навчання впродовж цього тижня. І нараду, і практичний курс проводять на базі Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.